Супер. Dana Yarova, шукайте, заходьте, підписуйтеся вже зараз, щоб не пропустити. Це все дуже важливо. Я пам'ятаю просто ваші фото, коли <laughs> ви, ви з якихось кабінетів з кавою, там десятою, двадцятою кавою, коли треба було моніторити роботу е, Міністерства оборони. Це закупівлі, це все, що відбувається. Ну, ті скандали, які ми бачили, там яйця по сімнадцять, ну це ж дуже-дуже мало того, що в принципі там відбувається. Що ви, перше скажіть, що ви зараз вже не е, працюєте з Міністерством оборони, е, як оцінюєте?
Так. Ні, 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 все, я, <laughs> все, я, е, після того, як пішов, е, ну, на сьогоднішній день так.
Місія закінчилася?
А, два роки майже я, два роки, два роки я там відтрубила <laughs> від, від дзвінка до дзвінка. Е, скажу так, що, в принципі, е, людина, яка приходить з бізнес-сфери в державну структуру, а державна структура, це ж така, знаєте, це така, таке махіна, яка, а, ти там щось людям кажеш, вони кажуть, це неможливо, тому що неможливо. Ми так робили завжди, ми по-іншому не робимо. А, ні, у вас не вийде. Оце ні, я у вас не вийде, я це чула всі два роки. От всі два роки, ні, у вас не вийде.
Умна тут прийшла.
Да, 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 ні, у вас не вийде вивести на прозоро тилові закупівлі. Не вийде, не вийде, Господі, я слав нам, там ще бувший е, ш, е, заступник Резнікова, е, Шарапов, слав нам такі листи, ми там до третьої ночі сиділи, писали кваліфікаційні вимоги, бо вже ніхто не пам'ятає, як їх писати. Е, слав нам листи терміново забезпечити. Йшла мова про, знову ж таки, оті прямі договори, там, де були яйця по сімнадцять. Забезпечити харчування терміново. Я пам'ятаю, що я піднімаю е, цей папір, кажу, е, колеги, а ваш, вам хтось з ваших керівників безпосередньо дзвонив? Е, ні, ніхто. Я кажу, а ми, для мене Шарапов це взагалі ніхто. Перегортаю, кажу, пишемо далі. Ну, то <laughs> такі були моменти з двісті тридцять другим наказом, та якийсь е, зробив неінвентарним речове майно, е, інвентарним, інвентарне речове майно, а не інвентарним. Абсолютно все Міністерство оборони мені казало, в тебе це не вийде. Мінфін не пропустить, в тебе не вийде, Мінфін не пропустить. Це було як все пройшло. Все пройшло, тепер е, речове майно, окрім броні і каски, воно не інвентарне, видається, і людина з ним отримала спальний мішок, і вона з ним переміщується з підрозділу в підрозділ, а не здає тут, е, вона спала в ньому рік, потім приходить в інший підрозділ, бере там, в тому мішку хтось спав рік, ну і, і таке інше. Там карімати бігають, шукають по болотам, таке все, це все закінчилось. І, в принципі, всі два роки, які я була в Міністерстві оборони, це у вас не вийде е, адаптивний одяг. Ну, просто мені там Калмикова почала цей процес, мені воно впало на голову, тому що, ну, комусь треба займатися, ніхто не хоче займатися. І теж мені казали, нічого не вийде, через Кабмін не протягнеш, фінансування не буде. Ну, Все вийшло. І оце, оця, от, оцей момент, коли люди, які знаходяться в державній структурі, вони по-іншому не, скажімо так, ну, у них заточений так мозок, що вони постійно в цьому процесі день прожили і добре, наступний прожили і добре.
Адаптивний одяг – це для жінок чи ще щось?
Тобто для поранених, ні, це для поранених, це для поранених, да, да.
Для поранених. А коли відкривається там все в усі боки.
Да, та, так, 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 так. І е, люди, які приходять з бізнесу, а в бізнесі що саме основне? Да? Ти ефективний, ти заробив, ти неефективний, ти втратив. Ну, тобто все, все дуже-дуже просто. І коли ти двадцять п'ять років в бізнесі і е, ти звик працювати на результат, то е, мене дуже багато там звинувачувало, навіть, е, скажімо так, публічно, що я заставляю людей сидіти там до дванадцятої ночі в Міністерстві оборони, там, якщо вас тримають в заручниках, кліпніть два рази, ну страшне, просто Ярова відпускала людей з роботи. Ну, скажу чесно, було таке, було, не буду брехати, не відпускала з роботи, бо вони неефективні. Ну, сказано було, поки не зробимо, не розходимося. Так я також там сиділа, розумієте? Якби я пішла, вони також розійшлися. Тому, е, скажімо так, коли пішов Іван Юрійович Гаврилюк, якого я безмежно поважаю, і, до речі, в першу мою каденцію в Міністерстві оборони в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, сімнадцятому, коли був міністр оборони Полторак, Іван Юрійович був тоді зампотилу. І ми з ним ще тоді десь рубились, десь сварились, десь мирились, десь працювали. І коли він пішов з Міністерства оборони, ну, скажімо так, не одна людина писала, що е, пішов останній дорослий. Е, я була його радницею, і для мене е, дійсно це було вже якось знаково, тому що далі я не знала, просто я не розуміла, з ким працювати далі. Ну, от просто не розуміла. Я бачила, що відбувається з контрактуванням, я бачила, що відбувається а, по одному напрямку з контрактуванням, по іншому напрямку з контрактуванням, і я просто не розуміла далі, з ким, як працювати. Ну і скажу, взагалі дуже некрасиво вийшло з Міністерства оборони, я, до речі, про це писала публічно. Якщо Міністерство оборони ганьбиться, то воно ганьбиться до кінця. Тобто мені без доведення наказу просто відключили про перепустку. Наказ, як, до речі, до, до сих пір не бачила. Кажуть, він існує, <laughs> але я його не бачила.
Наказ про звільнення.
Про звільнення, так.
Дано, а що тоді зараз відбувається в Міністерстві оборони, яке, ще раз підкреслимо, є ну, надважливим зараз в країні, де є війна, відкрита агресія вже четвертий рік. Міністерство оборони, як ви зараз охарактеризуєте його роботу і ефективність і нового, ну, вже міністра Умєрова?
Е, чесно, ну мені дуже боляче дивитися, дивитись на деякі моменти. Мені було дуже боляче дивитись, коли е, ДОТ, це державний оператор тилу, та агенція, яка займається тиловим напрямком, почала від, е, запускати такі процедури, які називаються відкрита динамічна рамка. Ну, по суті, це повернення в прямі договори, ну, просто красиво названо. Да? Це без публікації переможців, таке інше. А, втрутився тимчасовий слідчий комітет, скажімо так, ну, втрутився, тому що їм показали, що відбувається. І вчора, до речі, я про це писала, ДОТ відмінив всі рамкові оці договори. Мені було боляче це дивитися, чесно скажу, тому що я пережила дуже сильний інформаційний шторм, коли виводила на Прозоро, я там три тижні на всіх телеграм-каналах я просто відкривала і кожного дня читала, що я працюю на іншу людину. Дійшли до того, що мій чоловік десь працював на Портнова. Я зараз не шуткую. Яким чином я не зрозуміла, я навіть цю логічну цепочку не зрозуміла, як його там прив'язали, але і таке було. І мені було дуже боляче дивитися.
Тобто атаки інформаційні були, коли ви підсвічували ці всі процеси?
Е, ні, не, не тільки коли підсвічували, коли вийшли на Прозоро, почались суди. Я навіть закликала перший адмінсуд, я закликала київлян, ки, киян, вибачте, кияни прийшли під суд. Але там дуже швидко суддя зрозумів, що не треба, і рішення було прийнято на користь Міністерства оборони. Судів було безліч, всі постачальники подали на Міністерство оборони в суд. Я пам'ятаю останній адмі... апеляційний там в спрощеній процедурі, адмінсуд і апеляція. Я дуже захворіла, і хтось з журналістів пішов на цей суд, і мені прислав відео, ну, знаючи, що я витягувала, да, оце все, і переживала цей все інформаційний шторм, і мені прислав відео, і на словах судді рішення остаточного оскарження не підлягає, я плакала, Ань. Чесно, я зрозуміла, що та місія, яку я сказала, до речі, Шарапов, який з нами зустрівся, зустрівся як з антикорадою в перший день, спитав, його перше питання було, що зробити, щоб ви пішли. Е, у мене була відповідь, це виведення е, тилових закупівель на Прозоро, це перше, а друга, я хочу, щоб мені перестали телефонувати мої знайомі і друзі з лінії фронту, казати, що у них не вистачає боєком Б К, е, без різниці яких калібрів.